Не чекаючи на вогнеборців, рушили у полум'я, аби врятувати людей. В Одесі нагородили п'ятьох підлітків, які самостійно вивели мешканців з палаючої квартири. З героями зустрілася Ольга Дунська.
О боже, о боже мой, о боже мой.
На цих кадрах палає одна з квартир одеської багатоповерхівки.
Вибігла якась бабуся з пожежної лестниці та почала кричати: "Пожежа, пожежа, допоможіть". Ми з друзями побігли до квартири, побачили дуже густий та чорний дим.
Ігор із друзями якраз відпочивали поряд. Чекати рятувальників не стали. Миттю кинулися на допомогу. Виявилось, в палаючій квартирі були люди – пенсіонерка та дитина, а ще маленький песик.
Дитина гралася зі свічкою та обронила її на штори. Штори загорілися і сталася пожежа, штори впали на кровать, кровать почала гореть, і потім почалось задимлення.
Підлітки оперативно розділили обов'язки.
Побіжали за ведрами, <laughs> набрали їх водою та питалися тушити пожар. Пожежа була сильна, полум'я було дуже много.
Бабусі дуже було плохо, вона задихалася, я її швидко, швидко вивів на вулицю, та вона почала дихати нормальним свіжим повітрям.
Щоб не вчадіти, намочили футболки і затулили ними носа.
Ми передвигались на корточках, бо дим був наверху і було проще дишати. Ми якраз взяли один вогнегасник з Єгором та охоронцем та пішли тушити цей пожар. Та в той час другий охоронець вибив стекло з зовнішньої сторони, і цей огонь розгорівся, і ми не змогли в той час нічого зробити. Приїхали пожежна служба та й потушили пожар.
Менш ніж за п'ятнадцять хвилин на місці вже працювали рятувальники. Приїхало більше десяти пожежних автівок. Сміливістю підлітків вражені.
Їхні дії були злагоджені, вони працювали, як кажуть, одна система. Зараз такий час, що підлітки на це все дивляться і проявляють сміливість свою. Це дуже добре і викликає повагу до таких людей.
Після по-справжньому геройського вчинку хлопців запросили на екскурсію в пожежну частину. Там вручили подяки і подарували пам'ятні сувеніри. А ще запропонували подумати про кар'єру рятувальника. Щоправда, хлопці кажуть, вже обрали для себе інший фах. Та точно знають, якщо комусь і знадобиться допомога, повз ніколи не пройдуть. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.